Усі найголовніші події п'ятниці, 15 серпня, далі у програмі. Силами АТО проведено підготовку до визволення від терористів Луганська і Донецька. Речник РНБО Андрій Лисенко пообіцяв інформувати громадськість про результати операції. В результаті обстрілу з градів, встановлених на території Росії, був розбомблений український прикордонний пункт пропуску Успенка. Як уточнюється в повідомленні РНБО в Твіттері, обстріл вівся з учорашнього дня з російської території. У Мелітополі Запорізької області зловмисники влаштували вибух у будівлі Приватбанку. На щастя, постраждалих немає. Який саме вибуховий пристрій спрацював, встановлюють фахівці. У Харкові міліція затримала чоловіка з саморобними вибуховими пакетами, які він планував використовувати під час масових акцій у місті. Вибухівка вилучена та направлена на дослідження до експертів-криміналістів. Про замовників нездійсненого теракту поки немає жодної інформації. Столичний зоопарк став безкоштовним для дітей-переселенців зі Сходу. Міський центр соціальних служб організовує групи по 25 осіб. Як виявилося, більшість цих дітей уперше бачить диких тварин. Насичене літнє дозвілля доброчинці та волонтери обіцяють малечі до вересня. Потім на них чекають у київських школах і дитсадках. Туди вже записали близько 900 дітей-переселенців. З наступного тижня Андріївський узвіз стане повністю пішохідним. Зараз він активно використовується водіями з метою проїзду з Подолу до центру Києва. Проте після закінчення дорожніх робіт на Хрещатику узвіз зроблять пішохідним. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».